Шановні друзі, вітаємо вас. Новий удар по воротах. Який м'яч курйозний зараз залітає. Віктор Сорока голом відзначається. І я хочу вам сказати, перервати цей постріл Пукальський, але удар не сильний був. Удар був абсолютно не сильний. Юхімчук. Удар по воротах від Юхімчука. Яковенко. Галає, пробиває, Галай. Паньків. На Сороку. Сорока пробиває удар. Сорока. Ще у першому колі, знову ж таки, якщо повертатися до першого кола, це був дев'ятий ігровий день. Сорока надалі стійку передачу дає, все дуже грамотно, але не забиває Паньків. Ось. Шановні друзі, повертаємося до матчів IT-ліги Львова. Перша IT-ліга ПЛ Львівщини. Це дитячо-юнацька так, академія. Знаємо, що є непогані амбіції цього колективу, але поки що на всеукраїнській арені ми... Ференц. Ференц, подивіться, як класно проходить суперників. Ференц! Бравісімо у цій ситуації. Юрій Ференц забиває який м'яч. 1-1 рахунок у протистоянні стає. Рахунок 1-1 аж ніяк не про футзал, якщо говорити про найбільш типовий результат. Ігрового дня немає у нас чистої хвилини заключної. Юхимчук. Чому ж не пробиває Юхимчук? Як не влучає?